Гренландія – найбільший острів планети. Територія понад два мільйони квадратних кілометрів, як три з половиною України. Населення п'ятдесят вісім тисяч осіб, сімдесят відсотків інуїти, двадцять п'ять відсотків данці. З погляду фізичної географії острів належить до Північної Америки, бо розташований на північноамериканській літосферній плиті. А от політично він частина Європи. Гренландія є автономією в складі Данського королівства. Та чи не час Гренландії повернутися до рідної американської гавані? Ми, звісно, до цього не закликаємо, з цим і без нас прекрасно справляється американський президент Дональд Трамп. Наприкінці свого першого терміну він припустив теоретичну можливість купівлі Гренландії. Стратегічно це цікаво. Ми трохи поговоримо про це з данцями. Тоді до справи так і не дійшло. Але з початку другої каденції Трамп не втомлюється повторювати про своє бажання придбати острів. Він навіть відправив туди сина, а потім віце-президента Венса. У цьому випуску WAS ми не лише з'ясуємо, нащо Трампу Гренландія, а ще й простежимо за історією острова, починаючи з Еріка Рудого, розберемося, чому Данія вважає цю землю своєю, хто і навіщо намагався це заперечити і чим це закінчилося. А ще розповімо про найбільшу таємницю Гренландії, що сталося з колонією, яка існувала там кількасот років. Понад чотири тисячі років тому Гренландію заселили мисливці, що просувалися з півночі Канади у пошуках дичини і риби. Європейці дісталися острова значно пізніше. У десятому столітті сюди прибув Ерік Рудий, уродженець Норвегії, віком приблизно тридцяти років, настільки буйної скандинавської вдачі, що за скоєне вбивство його разом із сім'єю вигнали з країни. Оселившись в Ісландії, Ерік не вгамувався. За різними свідченнями вбив одного або двох сусідів. Та навіть за мірками вікінгів це було занадто. Його визнали винним і, згідно з тодішніми м'якими законами, присудили до трирічного вигнання. У дев'ятсот вісімдесят другому році Ерік Рудий разом з родиною, слугами і навіть худобою вирушив на захід, до загадкової землі, яку за ясної погоди можна було розгледіти з вершин Ісландських гір. Про цю місцину майже нічого не знали. Вона навіть не мала назви, хоч вікінги, ймовірно, час від часу висаджувалися там. Три роки Ерік досліджував нову територію, не зустрівши жодної душі, окрім власного оточення, і вирішив стати господарем цього крижаного краю. Після трирічного вигнання Ерік Рудий повертається до Ісландії і розгортає справжню рекламну кампанію, вихваляє відкриту ним землю, подаючи її як ідеальне місце для нового життя. У розповідях не бракує перебільшень: родючі долини, багаті ресурси, море риби.
Усе це було потрібно, щоб залучити нових переселенців і заснувати колонію, яку вікінг мав очолити. Ерік поїхав, аби поселитися у відкритій ним країні. Він назвав її Гренландією, бо вважав, що людям швидше захочеться поїхати до країни з гарною назвою. За іншою версією, назва «Зелена країна» була не зовсім вигадкою. Південні низини острова і справді були вкриті мохом і травою. Це підтверджують результати радіовуглецевого аналізу артефактів, знайдених у районі сучасного поселення Касіарсук. Знахідки датуються приблизно тисячним роком нашої ери. Так чи інакше, стратегія Еріка спрацювала. З Ісландії вирушило двадцять п'ять човнів, переповнених колоністами. До берега дісталися не всі, деякі віднесло назад, інші загинули в морі. Але близько трьохсот п'ятдесяти мандрівників досягли Гренландії. Та реальність виявилася суворішою, ніж обіцяли байки Еріка. Отже, лише частина мандрівників залишалася на місці прибуття, інша вирушила шукати зеленіших земель. Так виникли перші два поселення – східне, поблизу сучасного Какортока, де Ерік облаштував свій маєток, і західне, в районі Нуука, теперішньої столиці. Основним експортом стала в'ялена риба. Вивозили також моржові бивні, шкіру тюленів і худоби, імпортували з Норвегії залізні вироби і суднобудівну деревину. В одинадцятому столітті на острів прийшло християнство. Лейф Еріксон, син Еріка Рудого, охрестився в Норвегії і по поверненню став поширювати нову віру. У тисяча сто двадцять четвертому році гренландці надіслали норвезькому королю Сігурду Хрестоносцю білого ведмедя. Екзотичний дарунок став символом прохання про власне єпископство. Ми не монархи, тому ведмедів не вимагаємо. Просто нагадуємо, що варто підтримати наш канал лайком та підпискою, якщо ви досі цього не зробили. Півтора століття Гренландія фактично існувала як незалежна республіка, а у тисяча двісті шістдесят першому році її мешканці присягнули на вірність норвезькому королю в обмін на щорічне постачання товарів. Попри це, Гренландія зберегла широку автономію та власні закони. Тим часом, з самого початку тринадцятого століття на острові стали з'являтися нові прибульці. Це були інуїти, мешканці Північної Америки. Вони просувалися впевнено, а от європейських поселенців ставало дедалі менше. Протягом двох століть інуїти стали повноправними господарями острова. Поселення вікінгів поступово занепали, і до шістнадцятого століття материк втратив з ними будь-який зв'язок. Остання згадка про скандинавських поселенців відноситься до тисяча чотириста восьмого року. Після цього сліди колонії зникли назавжди.
Попри занепад колоній, європейські держави продовжували змагатися за контроль над Гренландією. У тисяча триста дев'яносто сьомому році, після створення Кальмарської унії, Гренландія опинилася під владою спільного монарха Данії, Норвегії та Швеції. Процес об'єднання тривав півтора століття і завершився у тисяча п'ятсот тридцять шостому році утворенням єдиної держави під проводом Данії. З тисяча шістсот дев'ятого року Данія поновила експедиції до Гренландії, проте таємниця зникнення колоній так і залишилася нерозгаданою. Зараз історики припускають, що серед причин були епідемії, різке похолодання, падіння попиту на моржеві ікла та ізоляція через занепад морських шляхів з Ісландією та Норвегією. Перелом у долі Гренландії настав третього липня тисяча сімсот двадцять першого року, коли на берег ступив норвезький місіонер Ганс Егеде. Він дізнався про зелену країну і звернувся до данського короля Фредеріка четвертого з проханням вирушити туди з місією. Егеде боявся, що на острові могли зберегтися католики, тоді як у Данії після реформації державною релігією стало лютеранство. Та на острові він знайшов не скандинавів, а самих інуїтів. Саме серед них йому судилося проповідувати. Щоб навернути інуїтів до християнства, Егеде вивчив їхню мову, переклав релігійні тексти. За легендою, не змігши пояснити, що таке хліб, він учив тубільців молитися так: «Тюленя насущного дай нам на цей день». Егеде заснував місто Годхоп, нинішній Нуук, столицю Гренландії. Довгий час місіонер вважався батьком нації, проте зараз його постать дедалі частіше критикують інуїти як символ колоніального тиску та насильницької християнізації. Після розпаду Дансько-Норвезької унії в тисяча вісімсот чотирнадцятому році Гренландія залишалася під владою Данії. На початку дев'ятнадцятого століття північ острова стала поступово заселятися інуїтами з Канади, тоді як східне узбережжя, навпаки, знелюднювалося через економічний занепад. У другій половині дев'ятнадцятого століття відбулися перші місцеві вибори. На початку двадцятого століття було створено два парламенти – для півдня і півночі. Їх об'єднали лише після Другої світової війни. Водночас усі ключові рішення ухвалювалися в Копенгагені, де гренландці політичного голосу не мали. У тисяча вісімсот шістдесятих Сполучені Штати вперше виявили інтерес до Гренландії. Про це заявив держсекретар Вільям Сьюард, архітектор купівлі Аляски. Як йому вдалося провернути ту угоду, дивіться у відео за посиланням в описі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому Сьюард доручив провести обстеження Гренландії. Уже наступного року вийшов докладний звіт, в якому йшлося: тут у великій кількості водяться кити, моржі, тюлені і акули, тріска, лосось, форель і оселедець, лисиці, вовки, олені і величезна кількість птахів. Хороше вугілля знайдено на західному узбережжі в різних точках, родовища простягаються далеко на північ. Його видобуток обійдеться дешево і знаходиться воно неподалік гарних гаваней.
Та на відміну від Аляски, спроба купити Гренландію провалилася. Конгрес відхилив ініціативу. Питання, чия це земля, періодично нависало над крижаною Гренландією. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, здобувши незалежність, Норвегія відмовилася визнавати данський контроль над островом. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року Гальвар де Вольд, голова норвезької арктичної торговельної компанії, разом із чотирма співробітниками підняв норвезький прапор у гренландському селищі Мюкбукта. Невдовзі король Гокон сьомий видав указ про анексію землі Еріка Рудого і призначення губернатора. Але ейфорія від приєднання тривала недовго. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Міжнародний суд Ліги націй визнав дії Норвегії незаконними. І, о диво, Осло спокійно відмовилося від претензій на Гренландію. Виявляється, так буває. Мабуть, тоді ще не вигадали фразу «глибока стурбованість». Мрія американців висадитися у Гренландії здійснилася під час Другої світової. У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року нацисти окупували Данію, але до острова не дісталися, завадив британський флот. У тисяча дев'ятсот сорок першому році данський посол у США Генрік Кауфман уклав угоду, що дозволила американцям розмістити на острові військові бази. І Штати негайно цим скористалися. Відтоді Гренландія фігурує у військових документах Штатів як ключовий елемент оборони. Нашою справжньою метою щодо Гренландії має бути її придбання шляхом викупу у Данії. Грошей зараз багато. Гренландія не має жодної цінності для Данії. Контроль над Гренландією є необхідним для безпеки Сполучених Штатів. У травні тисяча дев'ятсот сорок шостого року США зробили пропозицію – сто мільйонів доларів золотом та концесії на частину Аляски з правом отримувати прибуток від майбутніх знайдених нафтових родовищ в обмін на Гренландію. Данці відповіли холодним та рішучим «ні». І лише після того, як у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році країна вступила до НАТО, американці ніби відчепилися, залишивши на острові декілька військових баз. Наразі у Гренландії діє єдина штатівська база космічних сил – Пітуффік. З інших американці пішли самі. Для чого ж Трампу купувати Гренландію? По-перше, через її надра. Тут є нафта, уран і рідкоземельні метали – неодим, празеодим, диспрозій, тербій – ключові для високотехнологічного виробництва. Понад сімдесят відсотків світового обігу таких матеріалів забезпечує Китай, з яким США ведуть торговельну війну. У гренландській землі містяться величезні поклади цинку, свинцю, залізної руди, вугілля, молібдену, золота, платини, загалом близько п'ятдесяти критично важливих мінералів.
Критично важливою для нашого каналу є ваша підтримка. Долучайтеся до хранителів WAS. Ось ті, хто робить це щиро і ефективно. Дякуємо. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. У дві тисячі двадцять першому році Гренландія офіційно заборонила нові нафтові проєкти. Місцева влада вважає, що видобуток шкодить екосистемі острова. Водночас глобальне потепління може у найближчі десятиліття зробити доступ до ресурсів значно легшим. Тоді заборона може бути переглянута, а за поклади змагатимуться Китай або Росія. Ще один стратегічний фактор – Фареро-Ісландський рубіж – морський коридор між Гренландією, Ісландією та Великою Британією. Це ключова лінія оборони ще з часів Холодної війни. Її потрібно контролювати для безпечної логістики. Чи бажають США розгорнути там повноцінну присутність? Без сумніву. Також варто відзначити, що зараз США мають доступ лише до доволі вузького сектору стратегічно важливої Арктики, того, що прилягає до Аляски. Сектор Данії, яка контролює Гренландію, приблизно вдвічі більший. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Гренландія має широку автономію, а після референдуму дві тисячі восьмого року, де сімдесят п'ять відсотків населення підтримали самоуправління, острів отримав право оголосити незалежність у будь-який момент. Це дуже спокушає американську адміністрацію. А що думаєте ви? Чи вдасться Трампу приєднати Гренландію до США? Або це частина іншої гри, де острів лише предмет шантажу? Залишайте ваші коментарі.